Що кінець січня, що початок лютого очікується аномально тепла погода. В зв'язку з надходженням теплого атмосферного повітря з Середземномор'я, з району Балкан, на Дніпропетровщині на цьому тижні очікується погода без опадів. Вночі та вранці туман, вночі температура 1,6, вдень 7-12, а наприкінці тижня навіть 8-13 градусів тепла. Є велика ймовірність, що ми перекриємо абсолютний максимум максимальної температури в всі дні. Тобто кінець, якщо у нас в 1915 році було 8,5, 9,5 градусів до 10, то якщо прогноз справдиться до 13, то ми перекриємо абсолютний максимум цих днів. І на початку лютого, наприкінці тижня, в зв'язку з проходженням атмосферних фронтів, пов'язаних з циклоном, пройдуть невеликі опади в вигляді дощу, тому що температура та ж вночі 1,6, вдень 7-12 градусів тепла. Початок лютого, там 2, 3, 4 число, деяке зниження температури, принаймні нічні температури мінус 1, мінус 3, денні від 0 до плюс 4. Тобто, що кінець січня, що початок лютого, погоди далеко не зимові, ми перекриваємо середньодобові температури, перекривають норму температур цих днів. За прогнозом Українського гідрометцентру, середньомісячна температура в лютому очікується на 1,5 градуса вище норму. І опадів, по-моєму, трошки більше норми, але знову ж таки це, скоріш всього, що опади будуть змішаного характеру. Хоча ми вже з вами говорили, що лютий місяць це ще от 50 на 50, може бути вже тенденція і так і буде тепло, і рання весна, а може бути ще вихід південних, південно-західних циклонів, які приносять на територію нашої області опади, і сніг, і мокрий сніг, і з хуртовинами. Такі циклони в лютому є. Ну, по кліматичним особливостям наших зим. Тому, я думаю, що розслаблятись не потрібно, але вже все одно день довший, сонечко вище, йде. Ми перевалили через середину календарної зими.